За даними Державтоінспекції міста, з початку року в Кривому Розі сталося 90 дорожньо-транспортних пригод. Вони забрали життя 10 людей. Більше сотні людей отримали травми різних ступенів тяжкості. Майже в половині випадків учасниками ДТП стають пішоходи. На жаль, у неділю сумну статистику смертельних ДТП поповнила ще одна жертва. Один із останніх трагічних випадків був 23 числа по вулиці Піхотинська в 21.50. Пішоход переходив про участь в місці, де Автомобіль завершив наїзд на цього пішохода, в результаті чого пішохід скінчався на місці происшествия. Працівники державтинспекції вчергове звертаються до городян з проханням бути вкрай пильними на дорозі, адже вона не вибачає помилок і навіть найменша уважність може призвести до трагедії. Хотілося б звернути внимание пішоходів на зберігання правил дорожнього движення, так як цим вони зберігають свою життя і здоров'я. При переході проїжджає щасті особено внимание уділяти на переход в, в установленому місті. Также на зеленый сигнал светофора. При переходе проезжей части пешеход должен остановиться перед пешеходным переходом, убедиться в том, что транспорт его видит, водители, управляющие транспортными средствами, остановились и пропускают его. После этого начинать переходить проезжую часть. Также еще хотелось бы обратить внимание на то, что сейчас идут школьные каникулы. Детям и родителям также быть внимательными при переходе проезжей части.